Ви знаєте, мої любі сонечки, як виглядає на тонкому плані енергетичний напад? Дуже цікаво виглядає. На фізичному плані людина відчуває біль, навіть може захворіти раптово, якусь прям незрозумілою болячку, якої в неї ніколи не було. На ефірному плані виглядає це як просто пропалило, як блискавкою деколи, прям, ну, як вогнем пропалити. Це виглядає так, це місце. І людина відчуває в цьому місці дуже сильний біль. Тобто їй болить, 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 біль поглиблюється. На астральному плані це виглядає як сутність. Вони бувають різні. Ну, дуже часто як якась така медуза чорна, саме на тому місці, де болить. І, звичайно, на ментальному плані це ментальна програма, яку кинула певна людина, яка має певну там енергію, багато негативної енергії має, і дуже легко в неї ці програми з'являються. Але хто попадає <laughs> під такий напад? Ті люди, які слабкі енергетично. Дуже часто буває, що напад готують там на сильнішу людину, а попадають близькі, тому що та людина до неї не дотягнеться, вона вищу вібрацію, а той, хто занижений, або хтось, наприклад, занизився вібраційно, впав в настрої, і так прекрасно якраз він зловить цей удар на себе. Звичайно, я енергетично працюю і вчу своїх учнів, як з цим працювати. І я, скажімо так, не підтримую те, що потрібно, так як дуже часто рекламують, постійні чистки робити від чогось, від того, від того, від того. Чому я не рекомендую? Тому що це <laughs> марна трата часу та енергії. Тому що людина має розвиватися, має людина свідомо прокачувати себе, щоб ніхто це не робив замість неї. Скажімо, може допомогти провідник, коли це прям якась там така ситуація, але це при тій умові, що людина працює над собою. Тому що так само і сутності, так само і все, коли людина не працює, коли людина не підіймається вібраційно, вона <laughs> на слідчий місяць, може на слідчий день далі буде там само, де вона була, в яке би вона сильне поле не зайшла і не очистилась. Тому що людина не підіймається вібраційно, і вона буде ловити ці всі моменти. Що робити, коли ти зловив? Зразу ж біжи, лети до Творця, медитуй, постійно налаштовуйся на світло, і воно все почне само по собі. Звичайно, якщо ти вже в усвідомленні себе, своєї душі, своїх тонких тіл, тобі буде набагато легше відновитися. Якщо ні, хоча б дихати світлом, прокачувати світлом себе елементарно, уявляти, що світло, світло все змиває, все темне з тебе, проявляти намір, що я забороняю, забороняю, забороняю впливати на мене любим деструктивним енергіям. Це отак хоча б на початок, а все решта я вчу в академії.